Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити, як ви особисто можете перевірити ваш страховий стаж. Адже це дуже важливо, коли ви а, звертаєтесь до органів пенсійного фонду для призначення вашої майбутньої пенсії. Для того, щоб порахувати ваш наявний а, страховий стаж і в майбутньому розуміти, скільки вам ще потрібно пропрацювати, і саме головне перевірити, чи роботодавець за вас дійсно здійснює сплату страхових внесків, все це ви можете зробити онлайн, дистанційно на веб-порталі Пенсійного фонду України, зареєструвавшись у своєму особистому кабінеті. Якщо у вас такої можливості немає, тому що для цього потрібно мати кваліфікований електронний підпис, то в такому випадку ви можете підійти особисто в органи Пенсійного фонду України. При собі вам потрібно мати паспорт та, відповідно, ідентифікаційний код. І, відповідно, ви можете запросити довідку О К п'ять або О К сім. Це ваші дані персоніфікованого вашого обліку, які будуть вказувати наявний ваш страховий стаж. Якщо ви фізична особа-підприємець, ви повинні знати, що стаж вам зараховується тільки в тому випадку, якщо ви здійснюєте сплату страхових внесків. Якщо ви їх не, з якихось причин не оплачуєте, відповідно, страхові внески вам зараховані не будуть. Те саме стосується, якщо ви працюєте, ви найманий працівник. Обов'язково потрібно перевіряти роботодавця час від часу, чи сплачує він за вас страхові внески. Адже бувають багато ситуацій, коли у вас є запис в трудовій книжці, ви його маєте, але немає сплати страхових внесків, відповідно, немає вам зарахованого стажу, ви потім починаєте шукати, роботодавець його вже немає, наприклад, підприємство ліквідоване, це потрібно звертатися до суду, вирішувати дане питання в судовому порядку, і цей час, щоб ви вже мали отримувати пенсію, ви займаєтесь тим, що ще комусь щось бігаєте і доводите. Тому, щоб цього не було, або особисто звертаєтесь, при собі берете паспорт, ідентифікаційний код, маєте, вибачаюсь, вітер просто. От. І безпосередньо в органах пенсійного фонду отримаєте необхідну для вас інформацію, дані персоніфікованого обліку. І довідка це називається або О К п'ять, або О К сім, де ви можете передивитися всю наявну інформацію про ваш страховий стаж, або ж на веб-порталі Пенсійного фонду. Тож, будь ласка, користуйтеся. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами. Бережіть себе та свої родини.